Переживши протистояння на Майдані, попрощавшись із героями Небесної Сотні, українцям здавалося, що найважчі випробування закінчилися, однак революційне протистояння стало лише прологом. Далі були анексія Криму, псевдореферендуми на Донбасі, вторгнення російських танків та артилерії, тисячі загиблих серед військових та мирних громадян. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна дізналася, наскільки страшною може бути війна, навіть якщо це війна не оголошена. Події, які назавжди змінили нашу країну та світ, підсумувала Юлія Юськів.
Перемога Майдану суперечила геополітичним інтересам Росії. Однак збройний напад сусідньої держави став несподіванкою як для українських політиків, так і для світової спільноти. Місцем першого удару став Кримський півострів. У ніч на двадцять сьоме лютого озброєні люди захопили Верховну Раду автономії та інші адміністративні будівлі. Російські спецпризначенці спільно з військами Чорноморського флоту розпочали блокування частин українських збройних сил, вимагаючи, щоб ті перейшли на їхній бік. шістнадцятого березня окупанти провели в Криму так званий референдум і вже за два дні самопроголошену республіку оголосили частиною Російської Федерації. Однак апетити Кремля це не задовольнило. У першій половині квітня терористи захопили низку адміністративних будівель в Донецькій та Луганській області. тринадцятого квітня Рада національної безпеки та оборони оголосила про початок широкомасштабної антитерористичної операції із залученням Збройних сил України. Проте перші спроби вітчизняних силовиків повернути під свій контроль захоплені території були не надто вдалими. Лише в червні вдалося звільнити Маріуполь і Красний Лиман. На початку липня українська армія фактично без бою зайняла міста, які вважалися столицями сепаратистів – Слов'янськ і Краматорськ. Проте відкрита підтримка бойовиків з боку Росії зброєю, боєприпасами і вогнем у вересні змусила українську армію зупинити наступ. Та навіть попри кількаразові оголошення перемир'я, обстріли на сході Донбасу не припиняються. За даними ООН, військові дії в нашій країні забрали життя близько п'яти тисяч осіб, десятки тисяч поранено. Війна змусила державних чиновників та громадян взятися за розбудову боєздатного війська. Протягом року в Україні пройшло три хвилі мобілізації. Доукомплектовано наявні військові підрозділи, створено Національну гвардію та десятки добровольчих батальйонів. Сформувався потужний волонтерський рух, до якого долучилися люди різного віку і статків. Поступаючись ворогові бойовим досвідом та якістю озброєння, українські військові вразили світ своєю мужністю і витривалістю. Символом цього стали Донецький і Луганський аеропорти, Савур-Могила, Лисичанськ і гора Карачун, Іловайськ і Дебальцеве. Громади міст та сіл проводжають своїх земляків на війну із почестями. Солдатів, що повертаються додому на ротацію, зустрічають як героїв. На вістрі подій у вирі часу цей девіз обласного телебачення «Галичина» став особливо актуальним дві тисячі чотирнадцятого року. Наші кореспонденти завжди намагалися бути там, де вирішувалася доля країни. У квітні знімальна група на чолі з Ольгою Бабій об'їхала південні області, щоб показати, як готуються відбивати російську агресію мешканці Херсона, Миколаєва й Одеси.
Відзнятий відеоматеріал ліг в основу циклу документальних програм «Вихід до моря». У липні наші кореспонденти побували у відрядженні на Донбасі, де показали побут українських військових на передовій лінії оборони. Діяльність волонтерів, допомога пораненим і сім'ям загиблих – ці теми щодня були в полі зору наших кореспондентів. Наприкінці вересня на Галичині відбувся благодійний марафон, під час якого були зібрані кошти на допомогу пораненим у боях прикарпатцям. Разом із волонтерами, які доставляли допомогу в зону АТО від мешканців Коломиї, у гарячих точках Донбасу побував спеціальний кореспондент Андрій Флоря. Показувати все те, що об'єднує країну і навіть у найскрутніші часи дає наснагу жити, творити і перемагати – таке завдання щодня ставлять перед собою наші кореспонденти.